Так, де то є? Пане Ростислав, як вам агронація?
Все нормально, працює, дай Боже.
Перший, другий день вважаю. О, Романович. О, пан Іван Тимкевич. О. Добре. Пан Іван Тимкевич хоче за тоє. Опа, бензовозик. Він зараз піде, зайде. Коротше, хочемо бензовоза переставити на бік. Го-го-го. Бензовоза на бік переставити. Він пройде чи не пройде. Пан Іван Тимкевич там починає то все розрулювати. Трактор в бік, в бік. Ну то, їдьте, їдьте. Все, він гарно проходить. А він на бік. Коротше, пішли далі. Так. Зараз вже у нас агронація проходить вже сьогодні другий день. Там пан Іван. Руми наші. 1, 2, 3. О, він складає. Йдемо зараз ладити. Культивацію 84 до 0 робив. Ось. Так. Пан Сєва, пан Ростислав, пан Віталік. Наша вся агронація. Та я починаємо. Коротше, дивіться, що хотів сказати. Зараз приїдуть ще наші колеги. Виганяємо 49-40 оприскувача. Там вже наш трактор з культиватором є, будемо його там розкладати, все як має бути. То є. Зараз буде в'їжджати Джон Дір. Пан Іван, ваша, ну, вже всі зібралися, ті, що там того року, всі пили за круглим столом кави, гарно поспілкувалися, як в когось свята прийшли, але нічого, зараз будемо починати далі працювати. Вон, бачите, там делегація вся, пан Сєвак. Зараз він буде в'їжджати. Так. Працівники! 22. Наші працівники.
49-40. Виїжджає.
Пан Агро шкарпетка де?
Нема. Що ви можете сказати?
Що тобі доказав?
Два слова.
Димно, блядь, що ти?
Пане то є.
Рядом їде?
Ну, передом. О, то є. Кажуть, передом, навіть працівники. Рапансивок не пішов. Передом вже їде, що ні?
Приїжджаємо на ремонт!
Так.
Мотор!
На 23 рік. Землю. Так. Вже пішла підготовка. Міняють підвіску до вологи.
Вологи.
Так, то пан Віталік. Передавайте всім вітання. Як ваші справи? Що то, щось де? Крутиться?
Крутиться, крутиться.
<laughs> То вже добре. А ти його гострий, ні?
Вони не мають бути гострі.
А що? То бо гострий, то і то ключі, все.
Так фірма John Deere придумала.
Так, то є фірма John Deere. Трактор стоїть. Хлопці там ладять, комбайни теж все стоїть. Чекаємо вологи, щоб вже. Ми добре коли будемо кидали десь.
Або завтра, або післязавтра, щоб і мороз був.
О, то вже добре. То вже добре. О, ось так то робиться.
На ріпак. Кажи, що на ріпак треба вже кидати міндобриво.
На ріпак?
Ну.
То все, ми агрономи вже твого передаємо вітання, то ми будемо скоро на ріпак кидали, зразу його забираємо та й все. Ось.
Знову вітання.
Так, всім вітання агрономам. Такі у нас ланцюги. Навіть болгарка <laughs> і то не переріже. Не знаю, що вони роблять їх. Ось. Так, такі ще виточуємо, робимо перехрестки. О, ну, бачимо ремонт. Декада ремонту і на вихід в поле тікаємо. А потім на зиму, на жовтень знов приїжджаємо сюди.